Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Компакт» від українського виробника торговельної марки «Мамомеблі». Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 91 см і у глибину диван займає 1 метр. Цей диван виконано в тканині Noel від постачальника Textoria. На диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках гарна декоративна строчка, яка додає дивану вишуканості. Цей диван дуже легко розкладається. Принцип розкладки єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, видвигаємо посадочне місце вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану отримуємо спальне місце 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!